Що, Назар, чув щось про мій семестр?
Та да, чув там, типи готовляться, все класно. Та я знімати буду, як завжди, тут парламент всі діла.
А чому не підеш спробувати себе?
А що я вмію? Знімати тільки оператор же ж, ну все.
А така реп, ти ж класно реп читаєш.
Та ні, ти що гониш, це смішно. Реп якийсь, який реп?
Та ні, буде класно, можна класно обіграти, ні?
Та який реп, ти що гониш?
Чому? Реагуй класно на сцені.
Та ні, що я там обіграю?
Та ні, буде класно.
Молодьож. Краще вже дійсно б реп би читали, а не оце пиво пити. Деякі.
Тіп, чуєш, та ти на репера, в натурі на репера змахує.
Так давай мені реперами.
Давай, давай, ну
Будемо як 50 Cent, Тупак.
то все, давай, давай.
Оце йо.
Ребята, дівчата, пацани, давайте пока.
Як 50 Cent.
Побачимось.
Все вийде, успіхів!
В кульку знімали кліпи на радянський бляха домофон. НУКІМ арі Алєкса або новенький айфон. НУКІМ то любов, на перервах показ моди. Режисери, звукарі, опери, актори. Зйомки, навчання та щодня нові пригоди. Чигора стиль життя та страшенна насолода. В інсті завжди побачиш ти з курілки фотографії, давно пропахші димом операторської мафії. За опером біжать сердиті журналісти. В опері могрич та проблеми непомітні. І навіть люті звукарі зведуть вам трек за сухарі. У нашому житті працюють всі за могричі. Фотографи круті, Запорожченко як рідний. У кожній групі всі майстри у нас солідні. Так всюди, і це насправді праця дуже плідна. ІКІТБ люблю, і моя любов безцінна. На стипендію не вийду, так мені здається. Я все одно скажу - КНУКІМ моя фортеця. І навіть коли важко, перемога тут дається, я все одно скажу - КНУКІМ моя фортеця. На стипендію не вийду, так мені здається. Я все одно скажу - КНУКІМ моя фортеця. І навіть коли важко, перемога тут дається, я все одно скажу - полони моя фортеця. КНУКІМ фортеця зовні це споруда, туди-сюди йдуть з блуду. Часто чути крики акторських вистав, сюди дар люду. І десь роботу тобі наш декан збудить, а з куратором розмови в нас на теми бруду. Далі буде! Аліки даримо квіти, мене вирубало, не було у нас часу, але це не заважало. Сходить на місце мізер, постригтися як скінхед. Тепер на парах Назар буде завжди Walking Dead. Поки слухав бред, на потоках нудьга жерла. Думав я про Аліку, мою пам'ять стерла. І що буде тепер, коли ректор попер, тупо жер. На пари не ходив, я думаю, тепер. Думаю, врубився, перемога дуже слизько. Та признаюсь, я не думав, що ви будете так близько. Слава Україні і геть воєнний стан. НУКІМ моя фортеця, ти попав його капкан. На стипендію не вийду, так мені здається. Я все одно скажу - КНУКІМ моя фортеця. І навіть коли важко, перемога тут дається, я все одно скажу - КНУКІМ моя фортеця. На стипендію не вийду, так мені здається. Я все одно скажу - КНУКІМ моя фортеця. І навіть коли важко, перемога тут дається, я все одно скажу - полони моя фортеця. Все одно скажу, все одно скажу, все одно скажу - КНУКІМ моя фортеця. Моя фортеця. Моя фортеця завжди у серці, КНУКІМ фортеця, завжди у серці, КНУКІМ фортеця, завжди у серці, КНУКІМ фортеця, завжди у серці, КНУКІМ фортеця.